Там буквально.
У нас плохо ремонтируется или не ремонтируется, или списываются, воруются деньги. Вот ответ на этот вопрос. Это улица Медведева, которую перерыли коммунальные службы, именно коммунальное предприятие «Водоканал». Долгая история, какие там были у них аренды, там, подрядчики и так далее. Это вопрос третий. Но когда рыли дорогу здесь, вот посередине, возникла уже одна полоса движения испорчена. Сюда приезжала Людмила Григорьевна Дромашко, мэр города Первомайска. Мы не давали убивать дорогу, потому как асфальт тут был хороший асфальт. Реально нормальная дорога. Было пару ямок, ну, как бы жители сами боролись, мы тут их и бетонируем и так далее. Так, Людмила Григорьевна пообещала, что и это было прописано в договоре о восстановлении дорожного полотна после окончания работ. Но, как видим, прошло 5 лет, так оно и водопровод уже введен в эксплуатацию. То есть раз он введен, значит, работы по его прокладке закончены. Если работы по прокладке водопровода закончены, значит, на бумаге дорожное покрытие тут восстановлено. Интересно, куда девались деньги, почему подрядчик, который делал эти ремонты, не восстановил согласно договору. Закрадывается мысль, может быть, хозяин города не такой уж и хозяин, или он делит эти деньги, или какими-то откатами. Ну, как это происходит, это должна прокуратура разобраться. Но водопровод действует, значит, он ведет в эксплуатацию. Дорога не восстановлена.
И власти не замечают этого? Вы как-то, может, обращались?
Ну, есть даже видео, когда я Людмиле Григорьевне именно вот по этой дороге говорил прямо на сессии, на что она просто отмахнулась, как от мух назойливых, которые не понимают, что хотят. И, ну, реакции никакой.
Ну, может, какой-то письменный запрос давали? Нет?
Ну, письменных запросов по этому поводу я не помню. Именно по этой улице было много других запросов, а именно по этой улице не помню, давали или нет. Но в разговоре там звучало, что это какая-то приезжая фирма с Донецкой области или с Луганской, не могу перепутать. Мы им не подписали якобы. Ну вот бред полный. Как если вы не подписали, почему по трубам идет вода? Почему я пользуюсь этой водой? Ну вот как-то так. И дороги разрушены полностью. А сейчас, да, их надо восстановить. И из бюджета будут опять выделяться деньги на восстановление этой дороги. Может быть, опять она будет, опять нашими же деньгами второй раз за это платить. Ну поймите, ну вот нельзя так, не должен хозяин в городе так поступать. Ну, если хозяин.
И тут в базарный день происходит вообще полное столпотворение, куча аварий, куча разбитых поддонов и поломанных машин, потому как проехать тут невозможно. Повторяю, это единственное рабочее, наверное, в Первомайске предприятие, Первомайский центральный рынок.
Первый. Розкажіть, чому ви зробили самі дорогу? Як це було?
Ну як було, взяли, зібралися всі, стали гуртом, та й зробили. Ми тут їздимо кожен день, возимо вес тут, ну, машина ламається, во-первых, запчасті все в доларах.
Що за дорога?
Ну, проще було виділити свою силу, можна, як сказати правильно. Водителя помогли в першу очередь, хто їздив сюди. Люди помогли в першу очередь.
Скільки грошей зібрали?
Ну, десь 25 тисяч. Так.
І далі.
Ну, вложили це в цемент, в пісок. Ну, хто що давав. Люди давали і щебінь самі там внизу, і пісок давали, і цемент самі привозили.
Чому, власне, ви самі це зробили? Могли б вимагати це від влади?
Ну, могли б, ну, ніхто ж нас не слухає, не обращає внимання ніхто що.
А скільки років цій дорозі, як давно вона ремонтувалася?
Ну, скільки я тут живу, то я не бачу, щоб її робили тут щось.
А великі ями тут були?
Та тут в коліна ями, оці в коліна були ями. Невозможно не проїхати, не пройти було. Ну.
Скажіть, як ви робили цю дорогу?
Як робили? Самі робили, самі все своїми силами. Люди допомагали нам і давали гроші, всі, хто не байдужий, всі допомагали, всі своїм районом, навіть другі магазини з других районів привозили цемент. Все давали, гроші давали, допомагали. От за цей участок десь отсюда до третьої школи у нас пішло десь, ну, більше 2 тонн цемента. Це ми всі все давали люди, які були небайдужі до цього, до нашої праці. Та, наприклад, таке робиться везде, по всьому Первомайську. Нема ні дорог, нічого нема. Наша міська влада не дивиться ні на що, просто напросто все. І ми хочемо своїми силами, щоб всі так робили так, як ми робимо. Дружно і красиво. І не дивилися на нашу міську владу. Один день, п'ятниця, субота, неділя, ми всі збиралися, хто вихідний був, підбирали день, щоб більше хлопців було. І всі разом, всі працювали, всі давали свої бетономішалки, перфоратори, бо їм своїми машинами отсів привозили, камінь привозили, їздили по посадкам, збирали пісок, попід дороги підшкребали, бордюри побілили всі, ну, буряни повиривали. Ну, щоб все було гарно, як то сказати.
Як давно тут був ремонт?
Я скільки живу, я ніколи не пам'ятаю, щоб хтось робив цю дорогу. Сподівань, очікувань від влади ніяких немає.
Це так?
Ну, влада працює у нас завжди перед виборами, вона працює. Вони ремонтують там, де ям нема. Тобто там, де сантиметр покриття. Там, де ями в коліно, вони не ремонтують.
Ви розкажіть, ви зробили самі цю дорогу? Ну, гроші як ви збирали?
Ні, не самі, звичайно. Дорога ця давно вже не ремонтувалась. Спочатку можна було ще об'їжджати ямки, ямочки, ямища, потім вони перетворилися. Об'їжджати вже не можна було. І знайшлися ініціативні люди, знайомі, які зібрали певну суму і домовились з людиною, яка погодилась зробити частково хоча б ямковий ремонт. Перед цим ми бачили, як інші теж там почали по місту ремонт дороги за власний кошт. Правий сектор почав ремонтувати, потім на одній з вулиць міста люди почали самі ремонтувати, бетонувати дорогу.
Урицького, так?
На Урицького, так. Ми зібрали, домовились. В процесі ремонту небайдужих теж знайшлося багато. Кожен, хто гривнею, хто тисячою гривень допомагав. В результаті було зібрано 38 181 гривня. Це приблизно 152 квадратних метри відремонтованої дороги і 100 квадратних метрів – це внесок Романа Саакяна, який ремонтував цю дорогу. Його внесок був теж такий досить вагомий.
Тобто ваш підрядник вирішив допомогти також, да?
Звичайно, він свідомий громадянин, допоміг.
Угу.
Теж їздить, мабуть, по цьому бездоріжжю і вважає, що краще, мабуть, уже самому відремонтувати, якщо не дочекався, щоб за стільки років цю дорогу зробили.
А ви зверталися якимось чином до влади, звертали увагу?
Я особисто не звертався.
Ну,
Ми зібрали, розрахувались з Романом. Ми йому вдячні, ми вдячні тим небайдужим людям, які не сидять, не чекають, що з неба їм на голову щось упаде, і працюють, роблять свій маленький, великий, середній внесок в загальну справу.
взагалі ви вважаєте, що це нормально, що люди самі ремонтують міські дороги?
Це дуже ненормально, це вже називається дістало. Ми вже раз платили ж цей податок, так? Під час заправки. Але проїхати неможливо було і викидати гроші на ремонт, нерви. Так не повинно бути.